Друзі, привіт! Зараз буду копати картоплю, яку я вирощувала з насіння. Сорт імператрицю купувала. Її вже, бачите, заїдають жуки. Мені заради двох кущиків розводити хімію не хочеться. Вручну обирати теж не хочеться. Картопля явно пізня. У мене всього було чотири кущика. Один я вже зібрала, вже давненько він відійшов раніше. А ось ці два кущики тут, два кущики. Один кущик я загубила, якщо чесно, насіння я вже давно теж зібрала. Лишилося ці два кущики. Зараз подивимось, яка у них врожайність. Видало пусту. Зараз буду дивитися. <clears throat> Отут з насінинки, дивіться, які бадилля виросли. Скільки пасинків, який гарний кущик. Бо він би, він ще зелений, він би ще, напевно, постояв би. Але мені вже не хочеться, якщо чесно, чекати. Давайте копнем. Копаю я, ага, треба пролити хорошо, щоб викопати. Або йти лопату брати. Та, треба поливати. Це, виходить, супер-пупер еліта, чи який там перший йде з насіння. В наступному році посажу. Картопля по факту пізня, виходить. Всю цю мілочовку я збираю, вона дасть ростки на наступний сезон. Я хочу її окремо посадити і щоб спробувати виростити як свою особисту картоплю. Одну картошину я, звичайно, відварю, щоб спробувати, чи вона дійсно смачна. Якщо не смачна, то я її вирощувати не буду. Зараз тут або пролити треба, або лопату брати. Бачите, як вона, ай, не дається мені. Звичайною лопаткою все пересохло. Давно я не поливала, дуже давно, напевно, тижні два, і дощу не було. Так, ладно, візьму я зараз лопату, копну і потім покажу вам результат отак в лоточку, буде на фото виставлено. На фото в заставці відео. Все. Всім доброго дня, всім хороших врожаїв.